Дорогі здобувачі освіти та працівники Одеського національного медичного університету! Від імені всіх членів студентської ради хотів привітати вас з наступаючими новорічними святами. Цей рік для нас, студентів ОНМедУ, був справжньою пригодою. Ми долали труднощі, відкривали нові горизонти, тримали один одного за руку, коли було важко, і разом святкували наші перемоги. Ми не просто студенти, ми спільнота, яка змінює цей світ, починаючи з себе. Кожен із нас – це окрема зірка на небосхилі нашого університету. Ми – покоління, яке будує майбутнє. Ми – ті, хто не боїться мріяти і не боїться діяти. Нехай цей новий рік принесе вам сили, натхнення і віру. Віру в себе, віру в тих, хто поруч, віру в те, що наша праця, наші мрії і наші зусилля мають значення. Нехай кожна ваша мить буде сповнена теплом, кожен ваш крок – впевненістю, а кожен ваш день – радістю від досягнень і натхненням для нових звершень. Нехай у ваших серцях завжди буде світло, яке надихає вас рухатись вперед, долати перешкоди і втілювати свої мрії. Новий рік – це час нових можливостей, нових цілей і великих сподівань. Хай усі ваші добрі задуми стануть реальністю, а щасливі моменти будуть невід'ємною частиною вашого життя. Також бажаємо всім нам найголовнішого – миру та перемоги. Перемоги всюди – у справах, в навчанні, в житті, а головне – нашої спільної перемоги. Ми пишаємось тим, що є частиною такої великої дружньої родини, як ОНМедУ. Разом ми здатні на неймовірне. І нехай наступний рік стане черговим підтвердженням нашої єдності, сили і прагнення до найкращого.